І моя закупка з Аврори. Першим ви побачили, ми заїхали за пивом. Ну, магазин такий пиво у нас відкрився. Ми пиво не особли-, особливо не п'ємо, але взяли там ось такий, це лимонад, сорок гривень літр коштує. Взяли дві пляшки ось такого лимонаду, будемо пробувати, так? І взяли ось таке пиво, це літр. Ну, треба підтримати магазин, відкрився. Вирішили взяти ось таке, вона, ну, продавчиня нам порекомендувала. Не пам'ятаю, скільки коштує пиво. І так, що взяли в Аврорі? Так, ось такий папір взяли, я його дуже полюбляю, не раз сказала, він коштує двадцять дев'ять гривень, буває по акції, але зараз акція не проходить, але він мені потрібен, тому взяла по двадцять дев'ять гривень. Так, далі беру чек, то що не пам'ятаю ціни. В Аврорі я, в принципі, їхала в Аврору за засобом для вікна і для підлоги, але купила на чотириста дев'яносто дев'ять гривень всього. Так, що далі взяли ми? Засіб для миття підлоги. Не було такого веллі, я хотіла взяти. Порозбирала, взяла ось такий, він дуже бюджетний, тому що містер Мускул коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, для мене це, я, ну, я вважаю, що то занадто дорого. Тому взяла цей двадцять дев'ять гривень. В принципі, він теж добре миє. Запах мені не дуже подобається, але саме головне, що він гарно миє. То ось так. Так, двадцять дев'ять гривень, я сказала. Взяла ось такий корм, взяли вологий, пан Кот, він був по акції, по дев'ять гривень. Взяли чотири таких упаковки, не знаю, буде їсти, не буде їсти, але бачу, що люди беруть, напевно, що, ну, їдять коти. Так, чотири упаковки я взяла. Так, далі взяла ще ось такий корм по тридцять дев'ять гривень м'яу. Ну, він їсть у нас це м'яу, він продається в Фоззі і в Аврорі. Так, і десь я його так, ну, ніде більше не бачу. Взяли ось такий пакетик і взяли ось такий пакетик. Так. Взяла засіб для унітазу, коштувала така таблетка дев'ятнадцять гривень. Раніше колись такі таблетки, вони продавалися, я в магазинах пам'ятаю, але потім вони десь зникли, чи я вже не звертаю уваги. Ось така таблетка для зливного бачка. Ось унітаз намальований. Ну, в принципі, тут все понятно, що з нею треба робити. Я взяла дві, ну, спробую.
Так, одну зараз кину, а одну хай леж-, а одна хай лежить на запас. Набір спонжів, що мені сподобалось. Ну, я це в Тіктоці бачила, що дівчатка такі спонжики беруть. Тут наче підставка і три спонжики, вони добре о, збільшуються в розмірі. Ну, класно, кажуть, дівчатка, і працюють на обличчі. Їм приємно користуватися ось так. Тому я побачила, взяла тридцять дев'ять гривень. Я взяла серветки вологі, фото вам ставлю, вже залишили в машині. Взяли бомбу для ванни. Одну ось таку взяла. Так, перша це ось така, це з подарунком сорок чотири гривні, а друга ось така. Так, ось така симпатична, дивіться, два кольори має. Один ось такий, другий ось такий. двадцять чотири гривні і вони по акції. Так, ще взяла ось таку пасту. О, теж бачу, що дівчатка користуються цією пастою і вирішила я спробувати. Вона коштує двадцять сім гривень. В принципі, об'єм дуже класний, чотириста грам тут. Думаю, вона вистачить надовго. І якщо, знаєте, ну, зовсім мені вона не сподобається, ну, це не така ціна, не жалко буде, як кажуть, викинути її. Але я думаю, що вона мені сподобається. Потім взяла ще такий ароматизатор для машини. Я вам теж ставлю фото. Він коштував двадцять чотири гривні. Далі ось таку запаску взяла Веллі, як казала вже, мені дуже подобається ця фірма. Ось засіб для вік-, для скла мені, ну, класний. І я вікна влітку мила, теж подобається. І такий, знаєте, він, в принципі, бюджетний засіб. Запаска коштує двадцять чотири гривні. А ще взяла дозатор для мила. Так, ось такий дозатор, на нього зараз знижка. Так, він, здається, коштує сімдесят сім гривень, а зараз сорок дев'ять. Ну, в принципі, такий хороший, і мені подобається, що в нього ця класна штучка працює. Бо іноді купляєш, а воно хоп-хоп і, ну, зламалося. Начебто така невеличка закупка в Аврорі, але на п'ятсот гривень, ну, п'ятсот гривень витратили. Так, ось така покупочка. В принципі, в ту в Аврору заходиш і все треба. Дуже багато таких, знаєте, товарів, ну, товарів новорічних, дуже багато, і вже такі, знаєте, іграшки гарні. Ну, я таке купляти не буду, нічого, ялинку купила в А Т Б і, напевно, це все. Так що ось така була маленька закупка в Аврорі на п'ятсот гривень.
Сьогодні купили лоток ось таких яєць. Завжди купляємо на базарі. Тут тридцять штук, іноді купляємо два таких лотка, щоб був запас яєць. І перекладаю їх, ці яйця, в лоточок. Отакий лоточок прозорий я купляла в Аврорі. І він виявився дуже зручний, і там дуже зручно зберігати яйця. І відразу вирішила приготувати страву з яєць, і це буде у нас фаршировані яйця. А там у каструльки поставила яйця на салат.
Як я готую фаршировані яйця? Це дуже, ну, просто. Нам потрібно будь-який паштет, який у вас є. Ще додала трошки крем-сиру, додала жовток від яєць і додала трошки майонезу. Гарнесенько це треба все переминати виделкою, я це так зробила. І фаршируємо наші яйця. Це дуже просто, швидко і це реально смачно. Недавно я готувала на день народження такі яйця і чогось мені захотілося повторити це знов. У мене ще була цибулька зелена, тому я все гарнесенько це посипала зверху. І така проста легка страва у мене вийшла. І далі ще з вами будемо готувати салат крабовий. Це тут дуже все просто. Ось такі крабові палички я купила в А Т Б Делюкс. Це новинка, так скажу. І вони виявилися дуже смачні. Ну, мені вони сподобалися. Для цього салату я використовую крабові палички, свіжий огірочок, яйця і кукурузка. Кукурузка в мене теж була від компанії Deluxe. Це все нарізаю і відправляю в мисочку, додаю майонез, і наш салат готовий. Ми такий салат полюбляємо, іноді його готую. Ну, він швидкий в приготуванні, от хочеться щось такого, якогось салатика, він швидко готується. І е, на сьогодні це всі блюда з яєць, які я готувала. Цей салатик я перекладу в лоточок і так його зберігаю. Майонез не додаю, а додаю вже як коли хто схоче собі насипати салат в тарілку, і тоді вже додаю майонез. Бо якщо додати спочатку, от відразу майонез, то цей салат потече і він буде не дуже такий, знаєте, смачний. То зазвичай я майонез додаю вже так, як сідаємо їсти.
І в мене вже наступний день, готую сніданок. На сніданок будуть млинці, блюдо з яєць продовжується. Я вчора трошки там побила яєчко і вирішила, треба його відразу використати. В тісто додаю яйця, борошно, цукор, вершкове масло, молоко, ну, звичайне просте тісто на млинці. І буду смажити. Сьогодні смажила вперше на двох сковорідках і, звісно, так дуже скоро вийшло в мене. Хоча у мене одна сковорідка для млинців, а інша була така проста, звична. І мені сподобалось, треба буде купити ще другу сковорідку для млинців. Так, і роблю для млинців начинку. Це у мене сир яготинський, додаю цукор, все гарнесенько перемішую, і нехай там цукор трошки розчиниться. І поки я буду смажити, ця начинка постоїть і буду замотувати свої млинці. Так? А тепер смажу, як ви бачите, на двох сковорідках. Тепер буду начиняти наші млинці. Я їх ось так закручую, в кожного техніка своя, і це нормально. І відправляю в таку форму, додам ще вершкове масло і буду трошки їх запечу у духовці, щоб вони так, знаєте, з маслом пропиталися. Тепер достаю тортик, який я вчора готувала. Гарнесенько він так пропитався, крем гарнесенько застиг. Достаю його з кільця, роблю це за допомогою ножа. Бачите, кільце так, ну, гарнесенько, в принципі, відійшло, і тортик мені сподобався, як він так вийшов. У мене залишився крем, тому я так зверху вирішила трошки його прикрасити. І в мене залишилось тісто від коржів, і забула я за них. І в тортик так поїхав на день народження без тих коржів. Я їх думала покришити так за допомогою ножа і посипати. Але нічого страшного, в принципі, він такий гарний у мене вийшов. Дочка ще заїхала за квітами, ось такий букет вибрала, і поїхала на день народження. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен. До нових відео!